Пані поліцейська.
А ви звідки?
А яка різниця звідки?
Ну, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ну, з... А згідно якої причини? З причини зупинки?
Ну ж ви не зупинилися на, стоп, на знак стоп.
Скажіть, будь ласка, причину зупину.
Можливо, ви щось заборонене перевозите.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки. Посвідчення до повного ознайомлення.
Дільничний офіцер про... Дільничний офіцер превенції сек...
Я просто не хочу конфліктувати, просто дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят.
Будь ласка, пані, чому ви мене знімаєте? Ви хочете в інтернет виставити?
А чому я не маю? Ні.
Ні, а хіба це заборонено?
Ну, а для чого ви мене знімаєте?
Ми... А ви мені представились, будь ласка.
Правильно встановлено. Ну, ваша дружина знімає мене незрозумілих причин, тому не буду представлятися.
Чого?
А ви ж мені не представляєтеся.
Згідно Конституції України, у нас є презумпція невинуватості. У вас є докази мого правопорушення?
У вас тільки ви, ви і дружина.
У нас тільки ми.
У вас є двоє. Документи у вас в порядку?
Да, конечно.
Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео про те, як працівниця поліції, дільничий, дільничий інспектор, зупинила водія. Водій є учасником нашого клубу. І мені дуже подобається відео, коли спокійно, без всяких, як то кажуть, нервів, водій зазначає на норму закону і в нього все виходить. Тому, друзі, не забувайте завчасно долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, тому що це надійний захист на дорогах України. Окрім того, кожен з вас отримає ось таку пам'ятку, як діяти у разі, якщо вас зупинив працівник поліції, він діє незаконно, повний алгоритм дій. Тому, друзі, усі деталі в описі під цим відео. Долучайтеся до нашого клубу.
Встановлювати згідно правил Д С Т У.
Ну, ви розумієте, що якщо трошки неправильно, то це до дорожньої служби
Правильно? Ну як це, якщо трошки? Ну ви в Україні живете, пані поліцейська?
в Україні. А ви звідки?
А яка різниця звідки?
Ну, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ну, з... А згідно якої причини? З причини зупинки?
Ну ж ви не зупинилися на, стоп, на знак стоп.
Скажіть, будь ласка, причину зупину.
Можливо, ви щось заборонене перевозите.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки. І представтеся, будь ласка. Посвідчення до повного ознайомлення.
Дільничний офіцер про... Дільничний офіцер превенції сек...
Я просто не хочу конфліктувати, просто хочу вам зробити, як це, ну, ну, не зауваження.
Зауваження?
Ну, зауваження це ви своєму керівництву робіть, чого неправильно встановлюють. По-перше, цей знак, він не дійсний, він повинен бути на жовтому фоні, ви зі мною згодні?
Це питання не до мене, я їх не встановлюю.
І перед цим знаком повинно бути зниження швидкості.
Mm.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що працівниця поліції зупинила водія, нібито за порушення. Я так розумію, це блокпост, знак стоп. Однак ми всі вже знаємо досить добре про те, що тимчасові знаки, вони дійсно встановлюються на жовтому фоні. У цьому випадку, я так розумію, цього не було. Водій про це зазначив, все вірно вказав. Однак працівник поліції каже про те, що, можливо, воно дійсно трошечки не по закону. Як це може бути так, трошечки не по закону? Воно або по закону, або не по закону.
Там дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят.
Скажіть, будь ласка, пані, чому ви мене знімаєте?
Ви хочете в інтернет виставити?
А чому я не маю? Ні.
Ні, а хіба це заборонено?
Ну, а для чого ви мене знімаєте?
Ми е, знімаємо для того, що в дальнейшому, в да- подалі, якщо виникне якась суперечка, можливо, ви мені за щось.
Я не маю до вас суперечки. Просто, просто ви мали призупинитися.
Ну, можливо, можливо, ми, ми дійдемо до суда, щоб ми мали в суді докази,
Ні, почекайте. Е, Ви мали призупинитися. Ні, я не хочу з вами судитися, мені
Мої дії, ви знімаєте мене на відео, що це таке, я забороняю. Щось мені не зрозуміло. А коли були якісь зміни в чинному законодавстві? Коли це стало заборонено фіксувати, не знімати, а фіксувати дію працівника поліції? Запам'ятайте, друзі, це не заборонено чинним законодавством України. Також дуже-дуже важливо, якщо працівник поліції діє незаконно, порушує ваші права, не забувайте про те, що ви завжди можете залишити скаргу на працівника поліції на гарячий номер телефона Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два.
це не потрібно.
щоб ми мали докази в суді.
Е, Пан, як вас звати?
Ну, пан громадянин України.
Ну, звати ім'я, скажіть ваше.
Ну, а яка різниця, як мене звати?
Іван Михайло Василь.
Яка різниця, як мене звати?
Добре, пан громадянин України. Є знак стоп.
Так.
Ви мали призупинитися, тоді поїхати.
Знака стоп нема. Цей знак стоп-контроль. Відкрийте, будь ласка, знак, і він неправильно встановлений.
Будь ласка, напишіть, будь ласка, тоді скаргу в наше управління і зверніться, що воно неправильно встановлено.
А ви мені представились, будь ласка?
Ну, ваша дружина знімає мене незрозумілих причин, тому не буду представлятися.
Чого?
А ви ж мені не представляєтеся, посвідчення водія не пред'являєте.
Ну, я, я маю
А вона зазначає про те, що ви мені не показали своє посвідчення, я вам не покажу своє посвідчення. Ну що це таке? Ви мені не показали, я вам не покажу. Ну це ж не на якесь побачення ви прийшли. Є норми, ви знаходитесь на службі, на службі українському народові, тому необхідно їх дотримуватись. Це дуже важливо.
кожний, ви маєте права і обов'язки, я маю права і обов'язки.
Ну, я так само. Е, Ваше правопорушення заключається в тому, ви не зупинилися, вам не сподобався знак, вам не сподобався знак.
Ви? Які... Почекайте, шановна, у нас Конституція України є, почекайте, я зараз буду на вас дійсно, якщо хочете, я не збирався писати скаргу, ви мене назвали правопорушником. Згідно Конституції України, у нас є презумпція невинуватості, у вас є докази мого правопорушення, у вас є фото, відеофіксації, будь-які фактичні дані.
Якщо встановлений даний, якщо встановлений даний знак, то ви мали зупинитися.
Якщо встановлений такий знак, де такі... Я ж вам сказав, що цей знак неправильно встановлений, він встановлений згідно...
Добре, я звернуся до керівництва, що він неправильно згідно, згідно ваших слів. Питань немає.
Ну вот.
Питання вичерпано.
Так, тепер.
Добре, скажіть, будь ласка, ви нічого забороненого не перевозите?
Нет, нічого не везу.
У вас тільки ви, ви і дружина.
У нас тільки ми.
У вас є двоє. Документи у вас в порядку?
Да, конечно, звичайно.
У вас все добре. Тоді щасливої вам дороги.
Все добре у нас.
Не порушуйте на майбутнє.
І вам щасливої дороги, я не порушував.
До речі, вірне і дуже слушне зауваження стосовно того, якщо невірно встановлені знаки, Ви у цьому місці несете службу, будь ласка, звертайтесь з рапортом до вашого керівництва, щоб усунули ті недоліки, про які в тому числі зазначив даний водій. Однак працівники поліції цього не роблять. Ми вже проходили такі моменти, коли я колись знімав контент стосовно встановлення знаків. Після виходу відповідного матеріалу знаки були встановлені. Тому необхідно рапортувати. Це вже звертаються до працівників поліції, коли вони бачать певні порушення, робіть це. Звертайтесь до керівництва, рапортуйте, зазначайте про порушення, щоб їх усували. Тому що безпека дорожнього руху – це дуже важливо. Все вірно каже водій. Дійсно, неможливо назвати водія правопорушником, якщо його вину не буде доведено. У цьому випадку ми бачимо жодного боді відсутня. Відсутні бодікамери. Жодна фіксація, жодних доказів нема. Тому неможливо зазначити про те, що водій є порушником, тому що його вину ще не доведено. Це чітко визначено Конституцією України, головним законом нашої країни. Презумпція невинуватості. І ще цікавий момент про те, як представляється працівниця поліції. Де посвідчення? Ми вже знаємо про ці службові посвідчення, неодноразово я знімав також матеріал, можете подивитися. Однак необхідно встановити особу, це дуже важливо. Тому вона повинна представитись. Стаття вісімнадцята Закону України про національну поліцію це чітко визначає. Однак працівниця поліції цього не робить. І чому потрібно фіксувати дії працівника поліції? Тому що якщо він діє незаконно, в подальшому в суді, коли будете оскаржувати його незаконні дії або винесену постанову, відео долучається до матеріалів справи. І справа таким чином виграється, тому що суд буде досліджувати усі докази, які будуть наявні в матеріалах справи. І ще, друзі, моя рекомендація: завжди фіксуємо, спокійно спілкуємось, є чинне законодавство, беремо алгоритм і починаємо спочатку і до самого кінця. Що в цьому випадку ми бачимо? Ми бачимо те, що водія відпустили. Жодного, жодного правопорушення немає, хоча про це спочатку зазначалося, жодної постанови немає. Однак ми бачимо, що працівниця поліції діяла незаконно. І мені взагалі цікаво, чому дільничі перебувають на відповідних блокпостах і перевіряють документи у водіїв. Ось така ось, друзі, ситуація. Дуже цікавий матеріал і дуже цікава поведінка водія, оскільки він спокійно, по закону все зазначив і бачите, чим це закінчилось. Тому, друзі, дуже важливо, дуже важливо знати свої права і вміти ними вірно користуватися. Тому, друзі, піднімайте свою юридичну свідомість. Придбайте в нашому одашопі різноманітну, корисну літературу.
Посилання буде в описі під цим відео. Друзі, якщо є цікавий і корисний матеріал, ви можете мені прислати його для юридичного аналізу на мою пошту. Вона в описі під цим відео. Також, друзі, не забувайте долучатися до мого телеграм-каналу. Там дуже цікаві новини, ми спілкуємось і розбираємо певні законопроекти та робимо юридичний аналіз цікавих ситуацій. Усім вам мирного неба!